Наших хітопових світшотів. І ось ми придумали, що деякі світшоти будуть у нас ще у червоному кольорі. Оця дівчинка з маками буде у червоному кольорі. Тож зустрічайте, кому не підійшов чорний і білий, будь ласка, маємо у червоному. Ось так позаду, ось так спереду, рукавчик 3 четверті, зад трошечки довший, перед коротший, є у нас кишенька. Він такий достатньо вільний, виглядає просто дуже-дуже класно, ну але овер. Тобто, хто любить сильно щось обтяжечку, то ні, то треба іншу модель брати. А ця модель, вона виглядає овер, але зразу вам кажу, що все, що є трошечки завелике, ви в ньому виглядаєте маленька, тому відходьте від стереотипів. Модель класна, чесно, на всіх сидить, всі в ній собі подобаються, тож не бійтеся, обирайте. Маємо від 42 аж по 58 розмір і ціна 2990.